Запомніть оце чучело. По-перше, перекинуло, сука, свій лоток. По-друге, думав, уже, блядь, розбив телек нахер. Заходжу, розбив Давіда. Це піпець просто. Розбив вщент нахер. Ви ж помните, він отут стояв. І торпедою полетів він вниз. Тупо чучело на ровному місці. Ви б чули звук. Що ти, блядь, мовчиш? Я тебе виселю. Так, ну наша нарилочка, підсок. Шукаємо, як сюди кіно. Там у нас кальянчик. Тут це, бачите, кальмарчик, цей мандаринчик.
Ми казали, що ми в.
Короче, дивимося чайну чашку. Прям рекомендос з першої серії заходить на ура. Що курити на Різдво? Це дуже важливе запитання для кальянщиків. Звісно ж таки, Мольфар. Їхня нова лінійка Virgin Line просто неймовірна. Купа смачних табачків за максимально доступною ціною. А ще це український виробник. Моїх сексуальних ножок в кадр.
Вище, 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 вище.
Я можу до так даже. Гімнаст.
Ю-ху-ху.
Балерина.
I'm sexy and I know it.
Тут, тут, тут. Саме час працювати. Ну, я теж працюю таке. Обробляю замовлення, ті, що накапали на пром, на розетку. Почав монтувати вложик. Короче, завтикав я знімати. Сейчас 2:34, у мене сідає телефон, я херячу контент, 1% зарядки. Я в шокі на 1%, уже 40 минут четвертого, я вже йду спать. А тупо телефон на 1% оце висить. Всім привіт! Новий день, новий влог. 8:40 на годиннику. Роблю собі. Ну, кофе вже зробив. Друге. І все. Ну, коротше, що, промо я подивлюсь, розетки подивлюсь, там нічого немає. Вже якось туди-сюди і 10 часов. Сижу, налаштовую монетизацію на новому каналі, який підключили. Закинув рівні. Типа, чим вище і довше спонсор, тим прикольніша картинка. Емоджі зробив, зараз залью теж, це прикольно.